Вітаю вас на каналі Промед, я Анна Миколаївна, і ми продовжуємо з вами розв'язувати завдання Н М Т двадцять четвертого року від четвертого червня. Сьогодні ми розв'яжемо завдання на відкриту відповідь. Кого цікавить якісна підготовка до Н М Т, звертайтесь, я проводжу як індивідуальні уроки, так і маю свій розроблений відеокурс, який ви проходите самостійно, а я вам гарантую індивідуальний супровід до самого іспиту. Звертайтесь або на сайт, назва сайту є в описі каналу, або в особисті повідомлення, в Інстаграм, в Телеграм можна писати. Обчисліть інтеграл, дев'ятнадцяте завдання. Інтеграл від трьох до п'яти, і бачимо вираз, і що ми маємо побачити в чисельнику формулу скороченого множення. Отже, я записую інтеграл від трьох до п'яти, і в чисельник я вже записую х плюс один до квадрату. Зараз я вам цю формулу запишу окремо, dx. Формула у нас а квадрат плюс два а бе плюс b квадрат дорівнює а плюс b до квадрату. І скорочуємо х плюс один, х плюс один в квадраті на х плюс один. У нас залишається в чисельнику х плюс один, в знаменнику одиниця, отже, це буде цілий вираз. Маємо інтеграл від трьох до п'яти від вираза х плюс один dx. І тепер по таблиці первісних беремо первісну і для х, і для одиниці. Таблиця первісних у вас на Н М Т буде, ви будете мати змогу нею користуватися. Первісна для х х квадрат на два плюс для одиниці х. І ставимо межі від трьох до п'яти. Тепер нам потрібно спочатку підставити верхнє число в цей вираз, нижнє число і відняти. Підставляємо п'ять. У нас буде п'ять в квадраті двадцять п'ять, що ділиться на два, плюс п'ять. Мінус, підставляємо три. три в квадраті дев'ять, дев'ять, що ділиться на два, плюс три. Обчислюємо двадцять п'ять на два – дванадцять цілих п'ять десятих, плюс п'ять буде сімнадцять цілих п'ять десятих. дев'ять на два – чотири цілих п'ять десятих, плюс три – сім цілих п'ять десятих. Віднімаємо і виходить десять. Відповідь ми маємо записати число десять. Далі завдання на стереометрію. Тут у нас е, правильна чотирикутна призма. В основі правильної чотирикутної призми лежить квадрат, А Б С Д квадрат, і бічні грані прямокутники. Це ви повинні пам'ятати. Діагоналі основи А Б С Д перетинаються в точці М. Проведемо діагоналі і точку перетину позначимо літерою М.
Це діагоналі квадрата. Пам'ятаємо, діагоналі квадрата рівні, точки перетину діляться навпіл і перетинаються під прямим кутом. Висота призми втричі більша за сторону А Б. Обчисліть об'єм цієї призми, якщо нам дають координати точки А і координати точки М. Тобто ми можемо знайти довжину відрізка А М. Давайте запишемо об'єм призми, як шукається. Формулу об'єму. Формула об'єма призми у вас на Н М Т теж буде, ви теж зможете цією формулою користуватися. Площа основи помножити на висоту. Площа основи – це площа квадрата, дорівнює А Б в квадраті, я напишу. Так як висота втричі більша за А Б, то коли ми знайдемо сторону квадрата, А Б помножити на три, коли ми знайдемо сторону квадрата, ми вже одразу зможемо знайти об'єм цієї призми. Якщо нам дають координати точки А і М, ми шукаємо відрізок А М. Формула х один мінус х два в квадраті під коренем, плюс y один мінус y два в квадраті під коренем, плюс зет один мінус зет два в квадраті під коренем. Підставляємо. чотири мінус мінус два це буде чотири плюс два в квадраті, плюс корінь десять мінус нуль в квадраті, плюс три мінус один в квадраті. чотири плюс два – шість, шість в квадраті – тридцять шість. Корінь десять мінус нуль, корінь десять в квадраті десять. І три мінус один – два, два в квадраті чотири. тридцять шість плюс чотири – сорок, сорок плюс десять – п'ятдесят. Маємо корінь п'ятдесят. п'ятдесят можна розкласти як двадцять п'ять на два і двадцять п'ять винести з-під корня. У нас буде п'ять коренів двох. Це ми знайшли відрізок А М. Так як точка М середина діагоналі А С, ми можемо знайти всю діагональ А С, два помножити на А М, тобто два помножити на п'ять коренів двох, і у нас вийде десять коренів двох. Тепер, як знайти сторону квадрата? У нас є формула, що діагональ квадрата дорівнює А коренів двох. Ми знаємо діагональ, нам треба знайти А, отже, нам потрібно діагональ поділити на корінь два. Тобто десять коренів двох поділити на корінь два, у нас вийде десять, це сторона квадрата. Хто не пам'ятає цю формулу, можна взяти прямокутний трикутник, наприклад, А С Д, Він прямокутний рівнобедрений, сторону А Д позначити за х і через теорему Піфагора скласти рівняння. А Д квадрат плюс Д С квадрат дорівнює А С квадрат. Підставити, розв'язати рівняння, знайти х, у вас має вийти теж десять. Але зручніше все-таки вивчити формулу, що діагональ квадрата дорівнює а коренів двох. Вона часто застосовується. І тепер, якщо ми знаємо сторону квадрата, ми можемо знайти висоту квадрата. Висота в три рази більша за сторону, три множимо на десять буде тридцять. І можемо шукати об'єм. Площа основи десять в квадраті помножити на висоту на тридцять. десять в квадраті сто, сто множимо на тридцять, до числа три дописуємо три нулі. Виходить три тисячі. Відповідь три тисячі. Якраз у нас чотири клітинки перед комою, так ми їх і заповнюємо. три тисячі. Завдання двадцять один. Сергій купив чотири чорні, шість червоних і N синіх ручок по двадцять сім гривень, п'ятнадцять гривень і десять гривень кожна. Ну, і я так розумію, що тут відповідно. Середня ціна однієї купленої ручки виявилася меншою за тринадцять гривень. Укажіть найменше можливе значення n. Ну, якщо нам говорять про середнє значення, ми повинні записати формулу, виразити це середнє значення. Значить, якщо у нас чотири ручки по двадцять сім гривень, ми чотири множимо на двадцять сім, знаходимо, скільки заплатили за чорні ручки. Потім нам потрібно додати, скільки заплатили за червоні ручки, шість множимо на п'ятнадцять. Треба додати кількість синіх ручок n помножити на десять, я запишу десять ен, і поділити на кількість цих ручок. чотири плюс шість плюс n, тобто виходить десять плюс n. Це середнє значення, і воно менше за тринадцять. Ось така нерівність у нас виходить. Нам потрібно її розв'язати і вказати найменше значення n. чотири множимо на двадцять сім. двадцять сім множу на два, ще раз на два. Виходить сто вісім. Плюс, давайте одразу обчислю, шість на п'ятнадцять – дев'яносто, сто вісім плюс дев'яносто виходить сто дев'яносто вісім. Плюс десять ен, що ділиться на десять плюс n менше тринадцяти. У нас дробова нерівність. Дробові нерівності розв'язуються методом інтервалів, але треба, щоб справа був нуль. Тому ми тринадцять переносимо в ліву сторону і праву сторону перетворюємо на нуль. У нас залишається нуль справа. Мінус тринадцять менше нуля. Тепер нам потрібно вираз спростити, тобто звести до спільного знаменника. Спільний знаменник буде десять плюс n.
Тому ми тринадцять домножимо на десять плюс n, це наш додатковий множник для першого дробу одиниця. І множимо чисельники на додаткові множники і віднімаємо. Перший чисельник сто дев'яносто вісім плюс десять ен залишається без змін, а далі нам треба відняти тринадцять, що множиться на десять плюс n, менше нуля. Тепер спрощуємо вираз в чисельнику. сто дев'яносто вісім плюс десять ен мінус сто тридцять мінус тринадцять ен. Ділимо на десять плюс n менше нуля. Тепер в чисельнику я візьму сто дев'яносто вісім мінус сто тридцять, це буде шістдесят вісім. десять ен мінус тринадцять ен мінус три ен. Поділити на десять плюс n менше нуля. І пригадуємо, як розв'язуються дробові нерівності методом інтервалів. Чисельник у нас дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Треба знайти нулі цих виразів, позначити на числовій прямій. три ен дорівнює шістдесят вісім, поділимо на три, n дорівнює, так, шістдесят на три – двадцять, вісім на три націло не ділиться, двадцять дві цілих і два в остачі, це буде дві третіх. І n не дорівнює мінус десять. Визначаємо ці числа на числовій прямій. Мінус десять зліва виколоте число, двадцять дві цілих справа теж буде виколоте, тому що нерівність строга, строго менше нуля. А мінус десять виколюємо, тому що знаменник не дорівнює нулю, у нас n не дорівнює мінус десять. І тепер розставляємо знаки. Так як у нас в чисельнику перед n стоїть від'ємний коефіцієнт мінус три, в знаменнику плюс перед n, отже, правий крайній проміжок буде від'ємним. Далі ми чергуємо, і е, нам потрібно у відповідь обрати там, де мінуси стоять, тому що у нас знак нерівності менше нуля, нам потрібні від'ємні значення. Тобто це інтервал від мінус нескінченності до мінус десяти і від двадцять дві цілих дві третіх до плюс нескінченності. Так як n кількість ручок, n натуральне число, n може бути лише більше нуля, то нам підходить інтервал від двадцять дві цілих дві третіх. N належить від двадцять дві цілих дві третіх до плюс нескінченності. У відповідь нам треба записати найменше можливе значення, тобто найперше ціле число, яке належить нашому проміжку. Це буде число двадцять три. N дорівнює двадцять три. Така відповідь до цього завдання.
І завдання двадцять два – це завдання на параметри, рівняння з параметрами. Знайдіть усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. Рівняння у нас дробове і дріб дорівнює нулю. Пригадуємо, як розв'язуються дробові рівняння. Дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює. Х квадрат мінус ах плюс чотири дорівнює нулю. Х мінус п'ять не дорівнює нулю я запишу як О Д З. Х мінус п'ять не дорівнює нулю, отже, х не дорівнює п'ять. Це для нас важливо. Коли у нас рівняння з параметрами, О Д З грає дуже важливу роль. І тепер розв'язуємо рівняння. Рівняння у нас квадратне, так якби ми його розв'язували, якби у нас замість а було число, але не за теоремою Вієта, а по дискримінанту. Дискримінант дорівнює, я запишу формулу b квадрат мінус чотири а c і підставляємо b квадрат мінус а в квадраті, в квадраті мінус зникає, я запишу так, мінус чотири помножити на один помножити на чотири, виходить а квадрат мінус шістнадцять. І тепер е, нам потрібно знайти усі значення а, за яких рівняння має лише один корінь. І тут ми повинні розглянути з вами два випадки. Перший випадок, коли дискримінант дорівнює нулю, тоді квадратне рівняння має один корінь. Х дорівнює мінус b на два а, але х не дорівнює п'яти. Тоді у нас рівняння буде мати корінь. Підставляємо замість мінус ба х дорівнює а на два. А на два не дорівнює п'яти, а не дорівнює десять. Тепер, коли дискримінант дорівнює нулю? Коли а квадрат мінус шістнадцять дорівнює нулю. Тобто а квадрат дорівнює шістнадцять, а дорівнює чотири або мінус чотири. За цих двох значень, коли а дорівнює чотири або <clears throat> мінус чотири, у нас рівняння буде мати один корінь. Бачимо, що а не дорівнює десять, отже, ці числа чотири і мінус чотири нам підходять. Два значення параметра ми знайшли. Тепер нам потрібно розглянути другий випадок. Коли дискримінант більше нуля, тоді рівняння буде мати два корені, але один із них ми маємо прирівняти до нуля. х один дорівнює, не до нуля, а до п'яти, х один дорівнює п'ять або х два дорівнює п'ять. Тоді рівняння буде теж мати один корінь. Так, дискримінант більше нуля, якщо а квадрат мінус шістнадцять більше нуля. Тут у нас квадратна нерівність, я прирівняю, ми вже прирівняли до нуля, боже, а квадрат мінус шістнадцять дорівнює нуль. Зараз я тут витру.
А дорівнює чотири або мінус чотири. А дорівнює мінус чотири. Малюємо інтервал мінус чотири, чотири. Так, плюс, мінус, плюс. Тобто нам підходять значення А менші за мінус чотири або більше за чотири. Це ми врахуємо, коли будемо зараз шукати х. Отже, х один дорівнює мінус b на два а. Мінус b плюс корінь d на два а. Дорівнює мінус b у нас а, корінь d, корінь а квадрат мінус шістнадцять, а коефіцієнт квадратного рівняння одиниці, получається, ділиться на два. х два буде дорівнювати а мінус корінь а квадрат мінус шістнадцять, що ділиться на два. І ось тут ми теж повинні розглянути два випадки. Або х один дорівнює п'ять, або х два дорівнює п'ять, і знайти значення параметра а, за яких ця умова буде виконуватися. Отже, якщо х дорівнює п'ять, х один дорівнює п'ять, то виходить, що а плюс корінь а квадрат мінус шістнадцять, що ділиться на два, дорівнює п'ять. Домножуємо обидві частини рівняння на два, виходить а плюс корінь а квадрат мінус шістнадцять дорівнює десять. Корінь залишаємо в лівій частині, корінь а квадрат мінус шістнадцять дорівнює, а а переносимо до десяти з протилежним знаком, десять мінус а. У нас виходить ірраціональне рівняння, підносимо обидві частини рівняння до квадрату, виходить а квадрат мінус шістнадцять дорівнює. А якщо ми десять мінус а піднесемо до квадрату, тут буде формула скороченого множення. сто мінус двадцять а плюс а в квадраті. А квадрат і а квадрат у нас знищуються, виходить лінійне рівняння. двадцять а переносимо вліво, міняємо знак, дорівнює сто плюс шістнадцять дорівнює сто шістнадцять. Виходить, а дорівнює сто шістнадцять поділити на двадцять. Так, сто поділити на двадцять п'ять, п'ять цілих, шістнадцять, е, дописуємо нуль, сто шістдесят поділити на два, вісім, п'ять цілих вісім десятих. Належить п'ять цілих вісім десятих інтервалу, е, значення, які нам підходять від чотирьох до плюс нескінченності. Отже, якщо а дорівнює п'ять цілих вісім десятих, то у нас х один буде дорівнювати п'ять, і тоді рівняння буде мати один корінь, х два дорівнює а мінус корінь а квадрат мінус шістнадцять на два. І розглянемо ще випадок, якщо х два дорівнює п'ять.
Тоді у нас виходить, що а мінус корінь а квадрат мінус шістнадцять, що ділиться на два, дорівнює п'ять. Так само домножимо на два, і у нас виходить а мінус корінь а квадрат мінус шістнадцять дорівнює десять. Я корінь залишаю зліва, мінус корінь а квадрат мінус шістнадцять дорівнює десять мінус а. Тобто у нас схожі рівняння, тільки е, зараз, бачите, з'явився мінус у нас. Домножимо на мінус один, і у нас виходить корінь а квадрат мінус шістнадцять дорівнює мінус десять плюс а, тобто а мінус десять. І підносимо так само обидві частини рівняння до квадрату, виходить а квадрат мінус шістнадцять дорівнює і а мінус десять в квадраті по формулі а квадрат мінус двадцять а плюс сто. І рівняння, в принципі, вийшло те саме, що і було. А квадрат знищується, двадцять а переносимо вліво, дорівнює сто плюс шістнадцять – сто шістнадцять, ділимо на двадцять, ну і так само виходить п'ять цілих вісім десятих. І тепер, якщо таких значень кілька, то запишіть у відповідь їхній добуток. Нам потрібно п'ять цілих вісім десятих помножити на чотири і помножити на мінус чотири. У нас а дорівнює чотири, а дорівнює мінус чотири і а дорівнює п'ять цілих вісім десятих. Але ми п'ять цілих вісім десятих беремо лише один раз. Так, п'ять цілих вісім десятих помножимо на чотири. п'ять на чотири – двадцять, чотири на вісім – тридцять два, двадцять три цілих дві десятих. І двадцять три цілих дві десятих треба помножити ще на мінус чотири. Так, двадцять на чотири, одразу давайте запишемо мінус, вісімдесят три на чотири – дванадцять, мінус дев'яносто дві цілих і дві десятих на чотири – вісім десятих, мінус дев'яносто дві цілих вісім десятих. Ось така виходить відповідь. Значить, ми в клітиночки пишемо мінус дев'яносто дві цілих до коми, а вісім уже після коми. Ось таким виявилось рівняння з параметрами. Ще більше завдань у моєму відеокурсі, звертайтесь до мене і будемо готуватися до Н М Т з математики разом. Дякую всім за увагу, на все добре!